Для оголошення результатів наступної номінації запрошуються Андрій Кіше та Вікторія Батуї.
Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу! Добрий вечір, друзі! Вітаю Київ, Україна!
Нарешті, нарешті я дочекалася прямого включення з надзвичайної події, про яку я так багато розповідала телеглядачам M один Music Awards News.
Вікторія, ти знаєш, що глядачі дивилися випуски новин не лише тому, що хотіли дізнатися щось новеньке про музичну премію.
А чому ще?
Вони сумували, вони скучили за тобою. Так, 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 так. І коли ти знову на екранах, на каналі М один, вони піднімаються. Рейтинги каналу зростають. Ого! Ти знаєш, скільки, скільки переглядів у твоїх випусків?
Ні, не здогадуюсь.
А я тобі зараз скажу. Вони скучили за тобою, так чи ні? Я не чую!
Дякую, дякую, я навіть зашарілася, та годі, годі вже. Насправді всі ми разом сьогодні створюємо нову історію української популярної музики. І я впевнена, що кожен артист сьогодні почуває себе особливим. І не тільки тому, що отримує нагороду або номінується, а саме через те, що стає часткою цієї надзвичайної, грандіозної, я б навіть сказала, шедевральної події.
Але я сподіваюсь, під час того, як ти знімала свої а, випуски, ти не підглядала у конверти, ти не дізнавалася і не запитувала людей, що хтось знає про переможців. І ми зараз побачимо твої справжні емоції, справжні здивування, коли ми дізнаємося ім'я переможця.
Ну, звичайно, я можу заспокоїти тебе, я можу заспокоїти всіх присутніх в цьому залі, я можу заспокоїти телеглядачів біля екранів. До сьогоднішнього дня ніхто не знав імена переможців, але ми знаємо номінацію наступну. Отже, увага на екран.
Спеціальна премія порталу M один крапка T V. Номінанти: DZIDZIO, Сусіди, Іра Левицька, Вова танцує, Тіна Кароль та Голос Діти. Україна – це ти.
Україна це я. Отже, за результатами голосування переможцем у номінації «Лідер переглядів» на порталі M один T V стає...
Не заволікай, Вікторія, бо я дуже далеко від тебе знаходжусь зараз. Я не можу подивитися.
Я казала тобі, що зайвим буде келих шампанського.
Ім'я. And the winner is...
Отже, Дзідзьо, сусіди!
Ой, кльові чуваки! Зустрічаємо Дзідзьо! Я!
Вітаємо вас!
Найбородатіші хлопці, але один хлопак такий. Давайте, хлопці, співайте, танцюйте.
Я хочу, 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 хочу ту малу!
Ось мала, музична, важка, але ваша премія музичного каналу М один. Дзідзьо, ваші оплески!
Люди, дякую вам! М один, дякую вам! Спеціально, спеціально вдягнувся так, як ви любите!
Навіть спеціально хтось загубив запрошення, хлопці. Перший, перший ряд, перше місце.
Дякую!
Ще, ще, ще оплески!
Thank you very much!
Ось такі вони чуваки, які
М один, ми любимо вас е, і закликаємо всіх дивитися канал М один!